Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож відповідаємо на чергові коментарі та запитання, які отримали на цьому тижні. Так, перше. У зв'язку з тим, що війна, люди виїхали, померли, не мають роботи, не мають чим платити. Треба зменшити плату за послуги. На превеликий жаль, це неможливо, так як діючі кошториси були затверджені ще в 2019 році. Відповідно, було зростання абсолютно по всім статтям, які є в кошторисі, на матеріали, на заробітні плати, на все на світі. Тому це неможливо. Єдиний можливий шлях зменшення вартості послугу з управління багатоквартирним будинком – це проводити загальні збори, відмовлятись від якихось послуг, і тим самим буде менше послуг, буде менше сплата. Інших варіантів, на жаль, немає. Далі у нас два запитання від одного автора. Перше звучить так. Перед тим, як публікувати цю доповідь, вам треба неодноразово переглянути. Самому не соромно, жодної відповіді на запитання мешканців не було чітко надано. Відповім на перший коментар. Він був під минулим відео, яке виходило в минулу п'ятницю. Ми не могли в тому відео дати чіткі терміни по виконанню заявок, пов'язаних з дільницею благоустрою, так як у нас дійсно є гострий кадровий дефіцит в зв'язку з небажанням багатьох працівників ставати на військовий облік, поновлювати дані і так далі. Тому правда вона така, вона, можливо, незручна і не подобається, але відповідь була, що ми ці роботи собі занотували, обов'язково їх виконаємо, але на той момент ми не могли дати чіткі терміни. Тому, якщо ви не отримали відповідь, перегляньте ще раз відео, можливо, все ж таки почуєте відповідь на ваше запитання. І наступне було від цього ж автора: цікаво, а куди вам писати запити на благоустрій міста Боярки? Чи ви самі собі пишете оці запити? Самі ми собі їх не пишемо, отримуємо їх від мешканців і також плануємо відповідно свою роботу з урахуванням заявок, які є від мешканців. Ви їх можете залишити письмово за адресою Петра Сагайдачного, 30 будь-який робочий день. Можете залишити в соціальних мережах, можете зателефонувати за мобільним номером диспетчеру, залишити диспетчеру, який далі передасть відповідним керівникам дільниць та структурних підрозділів, і вони візьмуть в роботу ваші заявки. Далі. Нещодавно комунальники разом з якоюсь організацією прибрали стовпчики при в'їзді в ліс від Хрещатику. Рекламу покращення прибрали, автівки тепер їздять по лісу, коли повернуть стовпчики. Ми не єдине комунальне підприємство в громаді, тому наші представники там роботи жодні не виконували. Наразі не можемо прокоментувати вам цю ситуацію. Наступне. Слідкуючи за останніми новинами, напевне, люди звільняються не від хорошого ставлення, стосується двірників. Питання абсолютно в іншому, вже декілька разів пояснював в попередніх відео. Якщо ми фіксуємо, що працівник з комплексного прибирання не робить свою роботу, робить її не в повному обсязі, і так далі. Ми не вправі виставляти споживачам наших послуг нарахування за ті послуги, які вони фактично не отримали. Відповідно, нам доводиться знімати і нарахування в певній мірі по заробітній платі з таких працівників. Тобто ми не благодійний фонд, це в першу чергу робота, і у кожного є свої обов'язки. Якщо людина не робить свою роботу, ми не вправі виставляти рахунок за ці послуги мешканцям. По-іншому, на жаль, не буде. Немає послуги, немає відповідно нарахування, немає сплати за цю послугу. Все законно, справедливо і така наша позиція. Подобається вона вам чи ні. Далі. КП Боярське ГУ ЖКГ. Проведіть чергове позапланове комісійне обстеження по вулиці Хрещатик. Це не Хрещатик, а вулиця Автопаркова. КП БУ ЖКГ. Вам не соромно за цю вулицю? Це не вулиця, це помийка. З радістю проведемо. Будемо раді, якщо ви долучитесь до цієї комісії, тому скомунікуйте, напишіть приватні повідомлення або ж зателефонуйте, узгодимо з вами зручний для вас час та день. І залюбки і з радістю проведемо таке спільне комісійне обстеження. І ще один був коментар під останнім відео, точніше два ще. Скажіть, будь ласка, а де у нас графік відключення світла? Він зовсім не співпадає. Ці графіки треба шукати на сайті ДТЕК. Ми до відключень, включень світла не маємо відношення. І, як бачимо з вами, хоч вже і кінець робочого дня, але світла так само у нас немає. І іноді теж бачимо, що графіки не співпадають. На превеликий жаль, ситуація в країні в енергетиці така непередбачувана і вкрай важка. І останнє, ну чому ж надано, стало ще більше незрозумілого. Питань стало більше, тільки питати вже не хочеться. Побачимо, як покосите згідно вашого графіка. Згідно графіка покосимо, зможете в цьому переконатись і пересвідчитись особисто. Якщо не хочеться вже питати нічого, ваше право, ми нікого не змушуємо щось записувати. Не хочете, не питайте, хочете, питайте, ваше право. Ми відкриті, завжди готові надати відповіді на будь-які ваші запитання. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте саме у нас на сторіночці, так як ми не відслідковуємо публікації, які ми поширюємо в інших групах. Завжди раді покращуватись за допомогою конструктивної критики. Тому всім дякуємо, до зустрічі в наступну п'ятницю.